Дивись, вудочка.
Ну. Другий корок. Це вже половину вишкребли. Він не вийде. Він сяде точно десь.
Двом товаришів.
Може спробувати його розрубати лопатою. То верни мене туди, я рубану.
Ага.
Бачу, слухаєшся ти тата.
Ну, як і обіцяла, сядь.
14 нема.
Я хотів просто.
Там почнеться саме послухнянство.
А там переходний період.
Дам-дам-дам. Ну я ось так.
Знімаю рибу, яка радіє, що ми пробили їй прохід.
Я їду. Я їду в машині. Бім-бім-бім.
Почистили. Другий корок.
Дядя. Я хочу.
Так, який коник гарний, а?
О,
Оце що за будка?
коники.
Коніки.
Я хочу.
Салат пишем. О, диви, які кацицькі. Хороші.
Це вона, Ірина, нас відводить від своїх діток. Бач, щоб ми за нею йшли.
Це не я, це Олег водить.
Ці он літають.
Качечка. Ластівки.
Ага. Прикольно сиділи. Припути, дикий голуб.
Припути.
Вливається.
Косарки.
Дай.